Spending most our lives living in the gangster's paradise.
Вітаю вас. Я вирішив відновити мої стрими на YouTube. Раніше робив це лише на Фейсбуці. Це пов'язано з загостренням ситуації на війні. Як це не парадоксально, але це була головна причина, яка спонукала мене стати активним ще і в YouTube. А саме підрив Каховської ГЕС, яке, очевидно, для мене здійснив Кремль, чи Путін, чи глибинний рашистський народ, який, звичайно, радіє цій події. І я вирішив перший стрім після перерви назвати «Ефективна стратегія Путіна у цій війні». Може, це буде звучати парадоксально, але, як на мене, приблизно через 2 тижні після початку війни Путін змінив цю стратегію, обрав план Б. Суть його полягає ось у чому. До речі, і цей план ефективно здійснюється. У чому його суть? Що Путін, Кремль, рашисти, рашистська армія, ФСБ мають два фронта. Перший фронт. Там вони воюють зі Збройними силами України. Як правило, завжди програють. І може так статися, що програють тотально. Тобто їх вишвернуть, як цуценят, чи за межі кордонів, які склалися на початок війни, чи навіть до кордонів 92-го року. В той же час Путін, Кремль, Раша, армія, ФСБ мають не лише перший фронт, де вони, повторюю, програють Збройним силам України. Вони мають другий фронт, де ця друга армія світу воює з українськими дітьми, жінками, пенсіонерами, з цивільною і промисловою інфраструктурою, і там вони виграють. Причому виграють з розгромним рахунком. Сьогоднішній підрив Каховської ГЕС є яскравим прикладом успіху рашистів у війні з Україною на другому фронті. Я скажу більше. Чим більше успіхів ми маємо на першому фронті, тим більш агресивно вони діють на другому фронті. Тобто на фронті, де рашисти воюють з українськими дітьми, жінками, пенсіонерами, об'єктами соціальної, енергетичної, промислової інфраструктури. Зрозуміли? Навіть давайте уявимо цілком реалістичний сценарій війни, що на протязі декількох місяців до кінця року чи до початку наступного року українці звільнять нашу територію від рашистів, цієї наволочі, цих терористів, нечисті рашистської. Звільнили. А вони будуть продовжувати бити ракетами, дронами, керованими бомбами по території України зі своєї території. Зрозуміло, зі своєї території. І роблять вони це успішно. Може, за виключенням Києва, де не можуть пробити протиповітряну оборону Києва, як не стараються. Але для всіх очевидно, що накрити всю Україну такими засобами неможливо. Навіть через 5 років будуть вразливі місця, маленькі села, маленькі містечка, ну їх недоцільно закривати наддорогою протиповітряною обороною, не вистачить навіть тієї фінансової допомоги і воєнної, яку ми отримуємо від Заходу. Та і в Штатах, і в Британії, і в Німеччині не все тотально захищено. Захищені ключові об'єкти, великі міста, промислові об'єкти, воєнні об'єкти, а все захистити неможливо. І от колись можуть і пробити десь, навіть в захищеному місці. Так от, давайте я вам перерахую складові успіха Путіна на другому фронті. На першому, підкреслюю ще раз, тотальний програш, тотальний. І він буде.
Чи з Кадировим поваром, чи без повара і Кадирова, ну, нема різниці. Нема різниці. Перед українцями це шпана пітерська. Ну, чи якась ще. Немає значення. Отже, які складові успіху перемоги рашистів на другому фронті проти цивільного населення? Скільки ракет ще там залишилося? Ну, якщо рахувати С-300, С-400 і виробництво щомісяця, чи 50, чи 60 штук вони виробляють. Ну, я можу сказати, що це, ну, більше 5 тисяч. Більше 5 тисяч у них запаси. Тому можуть на протязі тисячі днів по 5 ракет випускати. Чи 100 днів по 50 щоденно. Літаки, більше тисячі літаків і більше сотні тисяч бомб, до яких досить легко кріпити крилишки, так, і запускати їх в прикордонні території. Що у них там ще є? Шахеди. Ну, десь тисяча є, і Іран ще підкине. Є. У них є біомаса, мобіки, чмобіки, тобто тих, кому Путіну абсолютно не жалко, да. Чим більше їх вб'ють тут в Україні, тим менше йому платити соціальних допомог різного типу. І ще у них є старші офіцери армії, ФСБ, які вміють і хочуть підривати ще більше. Досвід є в Москві, так вони до влади прийшли. І в Чечні також. Але саме головне, що у них є, знаєте що? Ви ніколи не здогадаєтесь. У них ще є заборона Заходу, глобального Заходу, Байдена, Шольца, можете так сказати, Збройним силам України захищати наше цивільне населення. Чому? Тому що є заборона використовувати західну зброю на удари у відповідь по воєнним об'єктам Раші на її території. А саме з цієї території летять літаки з бомбами, ракети, шахеди. Саме з цієї території надходять боєприпаси, якихось там залишки танків. А нам заборонено знищувати всі ці об'єкти, військові, повторюю, не цивільні, не рашистські ГЕС, не атомні станції.
Там, що там в Білгородській області, ну то рашисти з рашистами розбираються, рашистські націоналісти з рашистською ватою там. Це їх справи. Я противник будь-яких ударів по цивільному населенню. Неприпустимо це. Отже, ви бачите, яка ситуація. Вони бити можуть, а нам бити у відповідь заборонено. І ця концепція війни схвалена Байденом і Шольцем. Ну, повторюю, все тут залежить виключно від Байдена. Політичне рішення. Політичне рішення. От що є запорукою успіху Путіна, Кремля, рашистів на другому фронті. Оця заборона – це табу бити ворога на його території західною зброєю. Якихось там, ну я не скажу декоративні, але малесенькі, малесенькі українські літальні апарати можна запускати. Ну, там чи впаде, чи щось підірве. Ну, це не серйозно. Це лише демонстрація якихось можливостей, але не удар по рашистам. Я називаю це так. Десь зайти, пукнуть тихенько, ну і все. Так. Це стосується, у мене така сама асоціація із діями рашистських націоналістів, хороших націоналістів рашистських в Білгородській області. Там Щебекіно, Щебекіно, Чебекіно, ну якесь Бекіно. Ну, нас це не цікавить. Теж зайшли, пукнули там, поговорити захотіли з губернатором. Несерйозна війна. Ні. Я стверджую, що стратегія Путіна працює. Стратегія Путіна працює досить ефективно. Він продовжує нищити українців, цивільних, об'єкти соціальної, промислової, енергетичної інфраструктури. Так війну виграти неможливо. Щоб зламати цю стратегію, щоб зламати цей план Б, треба одне просте рішення. Дати право українським Збройним силам захищати себе екстериторіально. Повторюю, екстериторіально. Що означає бити ворога на його територію найефективнішою західною технікою. Нема літаків – ракети. Атакамс, де Атакамс, де ракети німецькі, французькі, які можуть бити на 500 кілометрів. Війна би вже б закінчилася, Путіна б уже за ноги витягли з Кремля.
Ні, якесь міфічне, міфічне, знаєте, побоювання ескалації, це я називаю, це дефініція чи термін, за якою ховається страх західних політиків перед Путіним. Просто страх. І все. Чи залишки цього страху. А все працює навпаки. Путін, отримавши ліцензію від Заходу на безкарне знищення українців, починає, знаєте, розпалювати свій апетит до вбивств, до нищення, до руйнування. Безкарне, повторюю. В доміки там за кордоном України Путін, Кремль, рашисти, гангстери, фашисти в доміки. Їх не можна знищувати. А вони можуть стріляти. Оце і є стратегія Путіна, яка працює досить ефективно. І головний елемент успіху цієї стратегії, повторюю, це табу на екстериторіальне право українців бити у відповідь західною зброєю. Зніміть це табу, заберіть, пане Байден і Шольц, ліцензію у рашистів на такі звірячі дії. І тоді Раша буде програвати і на першому фронті нашим Збройним силам, і на другому фронті, де вони поки що виграють. Виграють. І ще, не знаю в світі за всю історію світову, цивілізаційну, прикладів, коли одна сторона може виграти у іншої, якщо у неї зв'язані руки і є заборона відповідати удар на удар. Це не лише нелогічно, не історично, а це ще аморально. Просто аморально. Тому апелюю до логіки Декарта, західної логіки, до західних цінностей і до інстинкту самозбереження західної цивілізації. Дайте право і зброю українцям захистити себе і всю західну цивілізацію від рашистських варварів.